Ви помітили, як вейп-індустрія почалась з маленьких єгошок, які потім еволюціонували в великі боксмоди, а пізніше їх витіснили маленькі малопотужні поди. Тепер знов ця індустрія повернула назад в сторону збільшення потужності та розмірів девайсів, які видають великі хмари пару. І от саме про такі девайси сьогодні і піде мова. Цей топ складається з 5 девайсів від середньопотужного на п'ятому місці до серйозної потужної махіни на першому. На всі ці поди у нас на каналі є огляди, і звісно, всі ці поди ви зможете знайти в Cloud Castle. Мене звати Андрій, ви на каналі Cloud Castle, і ми починаємо наш топ. З першого погляду може здатися, що навряд чи такий маленький і компактний под може видавати велику потужність. Але насправді, встановивши на нього картридж з опором 0,4, він може нагрівати спіраль з потужністю в 30 Вт, чого більш ніж достатньо для сольових рідин. Це Vaporesso Xros 5 Mini, і крім своєї компактності та високої потужності, він має ще ряд деяких переваг, а саме великий акумулятор 1500 мА та швидку 2-амперну зарядку. І в сумі ви отримаєте потужний под, який не буде розряджатись за півдня і який можна швидко зарядити. Тому якщо ви шукаєте щось досить просте, але в той же час компактне та потужне, то Xros 5 може бути вашим вибором. Наступним на черзі буде под, який має таку ж саму потужність 30 Вт, як і минулий девайс, але має набагато більший функціонал. Це Oxva X-Slim Pro 2 версії DNA. Якщо Xros 5 Mini – це девайс, який ідеально підійде новачку, то цей пристрій порадує більш просунутих юзерів, які шукають щось цікаве в поді. Цю Oxva можна підключити до комп'ютера і через спеціальну програму від компанії Evolve ви можете її повністю налаштовувати, починаючи з косметичних змін по типу картинки на задньому фоні або кольору тексту, закінчуючи переднагрівом при затягуванні. Це означає, що в перші мілісекунди вашої затяжки под буде видавати більшу потужність, ніж ту, яку ви встановили для того, щоб переднагріти випаровувач. Акумулятор в цьому девайсі 1300 мА, його спокійно вистачає на півтори дні користування, а швидкість зарядки 2 ампери. З 30-ваттними подами ми закінчили, тепер будемо збільшувати потужність і відповідно розміри девайсу, тому на третьому місці у нас девайс від компанії Oxva моделі Oneo або Oneo. Це вже не зовсім компактний под, але все це через те, що він має великий акумулятор в 1600 мА і високу потужність в 40 Вт. Після того, як цей девайс з'явився на ринку, майже всі мої колеги взяли собі його в користування, а це про щось де й говорить. Із особливостей можу відмітити його картриджі, які передають смак рідини досить яскраво в порівнянні з іншими подами. Четверте місце нашого топу посідає девайс, який встиг уже набрати популярність на ринку через свої унікальні картриджі. Це Oxva Nexlim. І ви запитаєте, що ж в ньому такого особливого? І по-перше, це акумулятор 1500 мА, по-друге, потужність 40 Вт, по-третє, швидка зарядка в 2 А, по-четверте, великий кольоровий дисплей, але головна його особливість, як я вже казав, в картриджах, точніше, в випаровувачі цього картриджа. Всередині в ньому знаходяться дві сітки, які можуть працювати незалежно одна від одної. І в режимі еко вони працюють почергово, збільшуючи термін експлуатації картриджа, а в режимі Boost ці сітки працюють разом і видають більшу потужність, тому що ви отримаєте набагато менше опір. До прикладу, у вас був картридж 0,6, і в режимі Boost ви отримаєте картридж з опором 0,3 і відповідно велику кількість пару, смаку і міцності.
І тепер ми підходимо до реально потужного поду, який навіть подом назвати складно. 60 Вт максимальна потужність, 2600 мА акумулятор, великий екран, картриджі об'ємом 5 мл із мінімальним опором в 0,2 Оми. Все це Oxva V-Prime. Якщо минулі поди були зосереджені для використання на сольових рідин, то цей спокійно може працювати як на сольових, так і на органічних. Але незважаючи на це, він все одно залишає деяку компактність. Не таку, звісно, як Vixrost 5 Mini, але все одно користуватись ним на повсякденні досить зручно. Звісно, я міг би продовжувати це відео, збільшуючи і збільшуючи потужність пристрою, але тоді це вже були б не поди, а моди. Тому закінчимо на 60 ватах. Якщо це відео було для тебе цікаве, то постав, будь ласка, лайк. Якщо тобі подобається контент нашого каналу, то підписуйся на нього. А з вами, як завжди, був Андрій і компанія Cloud Castle. До нових зустрічей!